Доброго вечора. У мене сьогодні на обзорі аркуш марок "Україна вперед", а також КПД та Картмаксимум зо спецпогашенням. Опис. В Німеччині стартував довгоочікуване спортивне дійство 17-й чемпіонат Європи з футболу. Але ще 12 років тому господарями найпрестижнішого футбольного змагання на континенті були Україна та Польща. Тоді захопливі матчі відбулися на спортивних аренах восьми міст: Харкова, Донецька, Львова, Познані, Вроцлава, Гданська, а також столиць Києва та Варшави. Сьогодні, попри широкомасштабну війну, Україна демонструє високі спортивні результати, підтвердженням чого став вихід національної збірної з футболу у фінальну стадію Євро 2024. Крім того, збірні Ю-17 та Ю-19 гратимуть на юнацьких єврочемпіонатах, а олімпійська збірна з футболу дебютує на цьогорічних Олімпійських іграх. Бажаємо Україні перемог на футбольних бою. Україна вперед! Випуск здійснено за підтримки Української асоціації футболу. Вже є результат матчу збірної України та Румунії. Ми поступилися 3-0, але я думаю, хлопці це покажуть себе як ЗСУ. Художник Антон Хрупін. Дата випуску 13.06.2024. Тираж марки 500 тисяч. Номер за каталогом Укрпошти 2090. Розмір аркуша 210 на 80. Розмір коло діаметр 30 мм. Кількість марок в аркуші 8. Номінал кожної поштової марки У. КПД тираж 30 тисяч. Картмаксимум тираж теж 30 тисяч. Зараз переверну. Угу. Такой буклет. Реальна вартість КПД на аукціонах України від 50 до 75 гривень. Реальна вартість картмаксимум від 60 до 80 гривень. В кінці відео буде посилання на інші відео про поштові марки України у період війни 2024 року. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!